Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife, я Комбат. І у нас чергове відео те про те, що присилають нам наші підписники. Я навіть нічого у вас не прошу, але ви пишете у телеграм-каналі. До речі, хто ще не підписаний на телеграм-канал MotoLife, підписуйтесь, посилання є під кожним відео. Та ви можете задавати любі питання під любим відео, писати коментарі і, і спілкуватись вже вживую. І ви, до речі, ви стільки присилаєте, що просто не влазило в таку машину. Ми оце вигрузили з двох машин сюди. І зараз я вам покажу, що прислали нам підписники каналу MotoLife. Почнемо з такої здорової коробки. Це волонтери з міста Львів нам прислали. Тут дуже багато енергетичних батончиків, вівсянка і всякі смаколики. Дуже, дуже багато. Дякую. Тут хватає на усю роту. Також нам прислали хтось отакі горіхи. Дуже це буде смачно. І до горіхів ще нам хлопець, подивлюсь, Андрій, село Ходосівка, прислав мед. Сам його виготовляє. У нього бджоли там і так далі. Все натуральне. Ще хочу подякувати Саньку з Кам'янець-Подільського. Він нам прислав п'ять кілограм е, шоколаду. Дуже, дуже смачний. Вже половина там я хлопцям роздав. Але дякую. Це Саньок Байкер, обойма, всі його знають. Дякую, все, все дійшло, все з нами. Далі ми переходимо до маскувальних сіток. Хочу сказати, нам дуже багато сіток прислали. От ще у нас дві осталось. От з Тернополя. От покажу, що тут главное написано, що Путін гандон. Слава Україні! Хочу сказати, сітки дуже якісні. Ми їх розгортали, дивились, і колір все, все нам підходить. От такий колір навіть підійде узимку. Це більш для лісу нам піде. То сіток нам вже вистачає повністю, тому поки що не пишіть, не питайте, чи можна прислати ще сітки. Поки не треба, ми знаємо, хто їх виробляє, ми самі напишемо. Далі хочу сказати, е, тут плюшечки від магазину Defender. Посилання я заставлю в описі. Вони одному хлопцю передали каску. Таку, е, такі дві розгрузки.
Дуже якісні. Вони, до речі, виготовляють їх самі. То все так зроблено, як для солдата, а не деякі ш'ють, аби як, а потім не, не зрозуміло, як, що куди чіпляти, а тут все якісно, все перевірено. Також е, ось ошейники кевларові. двадцять чотири штуки, дванадцять штук, я вже казав, е, це передали гроші за кордону. Так от, все є. І ще дванадцять штук ми купували на ті гроші, що підписники нам зб-, збросили гроші. Ми ще дванадцять штук купили для хлопців. Ось, огляд був цих ошейників, не буду ро-, розповідати, чому вони так ва-, важливі. Я посилання ще оставлю у описі, щоб ви ще раз подивились про ці ошейники, які пот-, пот-, потрібно, щоб були у кожного, у кожного солдата. Так, далі. Що у нас ще? Ще, ще велика подяка Віталію, волонтера з Дніпра, який нам дав дві отакі буржуйки, печі. Дуже якісні, зроблено дуже добротно. Там в машині ще труби, п-, е, коліна, там переходники, там все є. Також він, він нам передав, е, трошки паштета хлопцям. Це я все, все передам. І ще в нас погрібна Ольга, це теж волонтер з Дніпра, передали нам отакі окопні с-, свічки. Вони дуже-дуже потрібні хлопцям. Я ще зроблю огляд. От їх багато тут, бачите? Вони різні. Я зроблю огляд, е, саме по окопним с-, свічкам, бо вони реально, реально працюють в умовах, е, е, коли хлопці на нулі. Це я зроблю окреме відео, тому щоб все не, не пропустити, підпишіться на канал MotoLife, поставте лайк та вдарте у дзвіночок, і усі огляди ви не пропустите на нашому каналі. Е, Хочу ще зупинитися, Тетяна нам передала, е, такі медикаменти, які вони самі виготовляють. Це все ручна робота. І вони нам зробили п'ять комплектів для солдат, е, щоб вони все протестували і сказали, як воно їм допомагає. От, не знаю, зараз буду казати, що від чого, а там так.
У нас тут бальзам здоров'я. До речі, у комплекті є інструкція до кожного препарату. І вони бальзам здоров'я. Це у нас від простатита, геморой. Ну, це хлопцям в Ньюз Дніпро один віддам, у них останній час гемору хватає, бо вони купляють на машини і все, що угодно, <laughs> то вони його протестують і щось розкажуть. Так, від грибка це дуже важливо, дуже важливо для этого. І у нас ще у нас мазь від радикуліту, гриж, хребта. Це теж потрібно, бо коли хлопці постійно у броніках, то спина болить, болить дуже сильно. Так, у нас ще підгін від магазину Defender. Ну, це суто мені зробили з моїм позивним на машину YouTube. От, ось вони буде, на цій машині будуть оці номери. Дякую, хлопці. Ми сюди їх причепимо. Так, це для душі, можна сказати. Ще хочу відмітити дуже важливу посилку зі Львова. Вибачайте, забув, як звати, але нам прислали прибор нічного бачення для автомобіля. Ми будемо дивитися, чи ми на скору її поставимо, чи на якусь машину, яка виконує завдання вночі, бо фари включати це дуже небезпечно. То тут встановлюється така камера. От бачите, нічна камера. І плюс до нього в комплекті йде дисплей. Ось, ось отакий дисплей. І все оце під'єднається. Кронштейни, все, все є. Тільки прикрутить і, і все. Все працює. Це е, українське ноу-хау. Це хлопці все комплектують, самі роблять і передають на фронт. То цю штуку ми обов'язково ще встановимо, я покажу, як вона працює. Ще хочу сказати, вже то, що передали, один хлопець нам передав глушитель, він вже працює і успішно на передовій. Також хлопець нам передав такі вакуумовані сухпайок, такі борщі та коштів трошки нам передав. Все з'їли дуже смачно, дякую. Все, все ми получаємо. Далі на кошти наших підписників, щоб ви бачили, куди йдуть гроші. Ми купили для наших медиків Е К Г. Ну, це у кого там серце, там проблема, і треба швидко все перевірити, щоб правильну допомогу зробити. Ось новесенький. Це у нас є. Також ми купили отакий Starlink.
Ми купили не один, вже два Старлінка вже працюють на фронті. От ще один прийшов, то будемо вже на зв'язку. На зв'язку, бо зв'язка там, де ми стоїмо, взагалі, ну, практично немає. Ми живемо без світла, без газу, без зв'язку. І, і от як то воюємо і не скажемося, бо зараз ракети по цивільним містам ідуть, вимикають світло, я там бачив, деякі там пишуть, ой, а коли ж його включать, щось робить. А ми живемо, взагалі його ніколи не включать, і ми не паримося, і нічого. Треба звикати, треба перемогти, дати під сраку росіянам, які на нас напали, і тоді буде світло, і буде все нормально. Ми це переживемо, ми, і ми переможемо. Далі ще хочу сказати, ми теж на гроші підписників MotoLife купили для проби два обігрівача. Вони економні, що ви розуміли, що десь тисячу, один кіловат десь воно гріє, а ну, потребляє десь триста п'ятдесят ватт всього. Тобто вони економні. Ми попробуємо під'єднати до генераторів і подивимося, як воно буде зручно. Є, якщо все буде гарно, то ми ще будемо докупати і ставити в ті місця, де вони потрібні. Для медроти ми теж своєї купили принтер потрібен, бо той зламався, бо треба і рецепти, і все для військових все друкувати. Це у нас є. Також нам передали ще антисептичні такі штуки. Ну, це мити руки, це медикам піде у нас. Так, що у нас ще? Ну, хочу сказати, що все сюди не привезли, щоб показати. Ще дякую Андрію, він ще їжі там передав. Ну, хочу сказати, що, чесно вам скажу, на фронті з їжею проблем немає. Але хлопці теж хочуть інколи поїсти якісь домашні смаколики, ще щось. Ну, то ми беремо. А так, взагалі, в принципі, ми там не голодні, хочу вам сказати. Так, треба теплі, теплий одяг треба, треба ще павербанки, треба генератори, треба е, ще, ще щось для того, щоб була е, незалежна енергетика. Оце потрібно. Але це я потім все розповім вже в іншому відео, коли конкретно, бо ми багато купили, ми купили генератори, все, все вже на фронті, все вже працює.
Ну от хочу сказати, що дякую всім підписникам, хто нас дивиться і не просто дивиться, а донатить та присилає корисні речі. Все, що ви робите, ви бачите, все йде на фронт, все йде хлопцям, нічого мимо не йде. Деякі кажуть, передавайте тільки хлопцям, які на нулі, а не хтось у штабі. Все йде хлопцям, які воюють. Я привожу к ним на місто дислокації, де у них помивка. Там все видаю, а вони вже те, що треба, беруть на ноль з собою. Все хлопцям, все на фронт, то не переживайте, все, все нормально. І хочу подякувати ще хлопцям з волонтерського центру Ньюз Дніпро один, які займаються нами. Оце все, що ви присилаєте, це хлопці самі забирають з нової пошти, в себе складирують його там, і у них гори просто забите все коробками. Все. І потім вони або нам передають теж новою поштою, ще якщо я приїжджаю, вони мені передають. А також, також вони все привозять і на передову. Ми там зустрічаємося, вони все нам перегружають. То всім дякую. Ради вас, ми воюємо, ми переможемо обов'язково і ми перемагаємо, хочу вам сказати. На Бахмуті дуже важко, але у нас є вже контратаки, дуже успішні. Я про це ще розповім вам. А ми далі працюємо, далі боронимо нашу країну від російського загарбника. Ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін – гандон.